Унікальну інсталяцію «Хрест Миру» із золотим розп'яттям презентували у Вінниці. Скульптуру створили з уламків артилерійських снарядів, зібраних у зруйнованих війною містах. Зображення Ісуса Христа оздоблене шаром чистого золота. Митці планують продати інсталяцію на аукціоні, аби зібрати кошти на будівництво реабілітаційного центру для постраждалих дітей.
Скульптуру Ісуса Христа, виготовлену з 20 тисяч уламків артилерійських мін та снарядів, презентували у Вінниці. Це частина проєкту «Хрест Миру», який ініціювали американський митець українського походження Сергій Мельников та одеський майстер-металург Віктор Бєльчик.
Це все зварювальне. Труби вилучені з домівок, в які влучали дрони та снаряди, міни ці авіаційні. Нам вилучили з Харкова, з Одеси. Ми зібрали і зробили, ну, це як каркас, і потім почали обробляти його осколками, підбирати.
Саму фігуру Христа оздобили чистим золотом. Вага інсталяції – 700 кілограм.
Я збирав осколки, гільзи з поля бою, з прильотів в Харкові, у Запоріжжі, в Одесі. Рельси достали ми з Харкова, з депо, з розбитого.
В кожному місті волонтери збирають кошти, аби зібрати 10 мільйонів, які спрямують на будівництво реабілітаційного центру в Албанії для українських дітей.
Інсталяція «Хрест Миру» і Золоте розп'яття є центральним елементом у приверненні уваги нашим фондом до створення дитячого реабілітаційного центру для наших українських діток, які постраждали від війни і втратили кінцівки.
Інсталяція «Хрест Миру» буде стояти на Майдані Небесної Сотні до 14 лютого. Яна Колодинська, Руслана Дерун, телеканал «Вінниччина».